Доброго ранку, програма «Автопілот Новини» та усі наші колеги з України сьогодні розпочинають день під стінами Winner Imports України для того, щоб розпочати триденний тест-драйв усього модельного ряду марки Volvo. Програма тесту була розроблена так, аби під час дороги до Сваляви і назад ми постійно мінялися автомобілями задля детального знайомства з ними і щоб гостріше відчути різницю. Йдеться про чарівну синю V сорок R-Design D чотири, гарячу красну V сорок Cross Country T п'ять, заспокійливу блакитну S шістдесят D три, солідну чорну S вісімдесят D п'ять, смакотливу шоколадну X C шістдесят D п'ять, молочно-кавову X C сімдесят D п'ять і морозно-білу X C дев'яносто R-Design D п'ять. Тож асфальтову частину маршруту з кількома зупинками для заправки авто та людей ми подолали за дванадцять годин і наступного ранку вирушили в гори виключно на позашляхових моделях X C. З давніх давен за прокладання та супровід по офроудних стежках відповідає клуб позашляхових пригод чотири на чотири з Дмитром Ковальовим на чолі. Цього разу, як і завжди, прокладений маршрут був на сто відсотків співзвучним можливостям піддослідних. До слова, саме завдяки постійним обмінам моделями ми активно ділились враженнями і вже до кінця другого дня остаточно визначились, в чому ми не згодні один з одним. І не поспішайте з висновками, Volvo не прості і не примітивні, радше стримані, солідні і ворожі до несмаку. Сучасні Volvo ще й високотехнологічні. Відтепер оригінальна система упередження зіткнення здатна розрізняти не лише пішоходів, а й велосипедистів. Розширення функціональності вимагало встановлення додаткової камери та потужнішого процесора. Є в переліку обладнання і адаптивне світло, і контроль якості повітря, і розвинена навігаційна система, і моніторинг мертвих зон. Надзвичайно корисною вважаю і систему попередження про наближення іншого авто під час виїзду з парковки заднім ходом. Вона називається Cross Traffic Alert. А про матеріали та якість складання не варто й говорити. Люкс, одне слово. Отже, висновки. V сорок – вдалий вибір для безтурботної їзди з трьома, максимум чотирма супутниками і практично без зайвого багажу. Багажник досить скромний. Дволітрового дизельного D три на сто п'ятдесят сил та триста п'ятдесят ньютон-метрів цілком вистачить, аби провчити невігласів чи просто дати вихід гарному настрою, сприяти якому буде шестиступеневий автомат Geartronic. Привід у моделі передній, спортивні пуристи розчаровані, усі інші просто не розуміють розчарування пуристів. Все як завжди. V сорок R-Design. Зовнішність, вочевидь, привабливіша, і за кермом це приємне враження підкріплює потужніший двигун на сто сімдесят сім сил і чотириста ньютон-метрів. Сотні на спидометрі доведеться чекати менше семи секунд, а пружна підвіска підтримає вас в авантюрних маневрах. Задні пасажири пробачать вам ці ризиковані витівки через відчуття надзвичайної захищеності, втім недовго, на декого з нас напала морська хвороба, причому тільки в цій моделі. V сорок C C – єдиний бензиновий представник в нашому каравані, урізноманітнив акустично-динамічну палітру відчуттів. Двигун тихіший, реакція на педаль газу дещо гостріша, не в останню чергу завдяки повному приводу. два з половиною літри, двісті п'ятдесят чотири сили та триста шістдесят ньютон-метрів.
Сотню пролітає через шість цілих чотири десятих секунди. Єдиний автомобіль, в якому стояла система розпізнавання дорожніх знаків. Корисно і незвично. Без неї потім було якось незручно. Зайти та вийти непросто, але сидіти непогано. Кліренс лише на одну цілу три десятих сантиметра вище, ніж у звичайної V сорок. Однозначно фанова модель для молоді. S шістдесят та S вісімдесят. Седани з різних полюсів скандинавського люксу. шістдесятий справляє краще враження на молодих, а вісімдесятий викликає повагу у досвідчених. Дволітровий дизельний D три на сто тридцять шість сил та триста п'ятдесят ньютон-метрів робить S шістдесят недостатньо різким на старті, що підтверджує розгін до сотні за десять цілих дві десятих секунди, але це абсолютно нічого не означає на практиці. Натомість S вісімдесят має два і чотири літровий дизель на двісті п'ятнадцять сил та чотириста сорок ньютон-метрів. Шикарний просторий салон, пристойний багажник, сто сорок вісім міліметрів кліренсу, виважена зовнішність. Гордий представник щонайменше бізнес-класу. Нарешті серед повноприводних X C найбільшу любов та повагу викликали X C сімдесят та X C шістдесят. сімдесятка буквально зачаровувала комфортом, красивенним та багатим оформленням салону, а потім ще й потужністю та прохідністю. Кліренса в двадцять один сантиметр цілком вистачало. Недарма X C сімдесят продається в Україні краще за інші моделі. шістдесятка ж підкупала вищим на два сантиметри кліренсом, вигіднішими для бездоріжжя звисами і звичнішою для кросовера сува зовнішністю. Натомість в салоні у неї помітно скромніше. На жаль, ані арт-дизайн, ані три ряди сидінь і величенький салон, ані гарне місце водія та переднього пасажира не врятували X C дев'яносто від репутації застарілої моделі, чого не приховує і сама Volvo. Та й навіщо, адже незабаром з'явиться нова X C дев'яносто, і її теж по достоїнству оцінять ті, хто розуміється на гордих шведських автомобілях марки Volvo.